Цьогорічне фінансування літньої оздоровчої кампанії зменшено у порівнянні з минулим роком. Не дивлячись на це, Лозівський міський голова на засіданні виконавчого комітету у вівторок поставив завдання перед керівниками причетних служб не знижувати темпів і шукати можливості оздоровити влітку якомога більше дітей.
Все ресурсы, которые у нас есть. Включайте, пожалуйста, трудовые коллективы коммунальных предприятий. Ставьте задачу там, где мы административно можем понимать и влиять на процесс оздоровления детей. Вот тут задача и понимание, и отношение должно быть у всех одинаково. И подчеркиваю, от этого отношения зависит результат, который мы получим 1 сентября, когда детвора придет в школу. Категорически недопустимо к этому вопросу подходить формально.
На літній відпочинок і оздоровлення дітей з міського бюджету планується виділити кількасот тисяч гривень. Левова частка залучатиметься позабюджетних коштів. У місті, як і торік, працюватимуть табори з денним перебуванням дітей, дитячі заклади праці та відпочинку, профільні табори для талановитих дітей, а також наметове містечко на Бритаї.
5045 дітей плануємо оздоровити. З них 100% планується охопити оздоровленням і відпочинком це дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. З прийомних сімей у нас 10 і 10 ми їх плануємо оздоровити. Вихованців дитячого будинку сімейного типу 3, і їх теж охопимо оздоровленням. Інтернату 10 чоловік. Дітей з багатодітних сімей 416, дітей-інвалідів 141 дитина і плануємо 100% їх оздоровити.